А як символ українського спротиву Російській Федерації після двадцять четвертого лютого, одним з цих символів є а, генерал Сирський, який сьогодні святкує свій п'ятдесят восьмий а, день народження. Це командувач сухопутних військ України. Чим же він, чим він прославився? От давайте зараз перерахуємо, що на початку вторгнення повномасштабного він зруйнував оцей російський план, який називався «Київ за три дні». Він керував силами оборони у битві за Київ. Потім він показав феноменальний результат під час контрнаступу Збройних сил України на Харківщині. Зараз Сирський каже, що для нього справою честі є визволення Бахмута. І цікава мало, маловідома деталь, те, що о, військовій справі Сирський вчився не де-небудь, а Сирський вчився у Москві. Він був кремлівським курсантом і закінчив Московське загальновійськове училище у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, яке випускало командирів у піхоту. І тоді отримав своє перше офіцерське звання лейтенант.